Скільки коштує вкласти квадратний метр плитки? Дуже розповсюджене питання, яке мені задають. І деколи я даю відповідь на це просте, скажімо так, питання, там 600 гривень, 850 гривень, все залежить від формату, який люди планують. Ну от питання, що ви з цього отримуєте? От дивіться, от ванна кімната, да? Загальна площа по стінах плюс підлога 30 метрів квадратних. І якщо включити логіку і помножити, давайте візьмемо так, щоб вже, знаєте, про запас навіть 1000 гривень за квадрат, множимо на 30 квадратів, ця ванна мала би вийти в 30 тисяч гривень. Але, увага, друзі, ціна на роботи. Тут ми зробили гідроізоляційні роботи, підготовчі роботи, витяжки прихованого монтажу, клавіші прихованого монтажу. І ціна питання вийшла за цю ванну 110 тисяч. Тобто в 3,5, а то і майже 4 рази більше, чим плюс-мінус ви собі прикинули. Отак, бачите, все воно індивідуально. Якась ванна може коштувати 60-50 тисяч гривень за роботи, це без матеріалів. А якась може коштувати дорожче. Все від наповнення впливають оці відкосики, вузькі місця, 45 запилення, бачите, оцей паганаж, він весь рахується окремо. Ось воно в нас тут все максимально з перечитаним малюнком. Ну, зробили, як то кажуть, як для мами. Підкинули під штукатурів, щоб вони гарно все не мучились і не сверлили керамограніт. От вам отака, бачите, калькуляція. Тому я розумію, що люди, які не дотичні до цього, то, ну, їм цікаво, там, скільки квадрат коштує. Але, ну, не завжди ви отримуєте, ну, може, ви собі щось там порахуєте, але воно може ввести вас в оману. Тому краще все ж таки, мабуть, брати виїзд, прорахунок на об'єкт, і тоді ви вже будете розуміти певну калькуляцію.